Ми пішли кількома шляхами стосовно забезпечення житлом. Перший проект, який наразі в нас реалізовується, ми плануємо його до середини осені завершити і під зиму заселити людей. Це реконструкція двох наших існуючих будівель: Інститутська 12/1 гуртожиток і Кам'янецька 74, де приміщення були не житлові, але вони переведені в статус житлових, і це будуть такі смарт-кімнати гуртожиткового типу приблизно для 230 людей. Ці роботи всі робляться за грантові кошти Європейського Союзу. Це безповоротні кошти подарункові для міста, які ми, власне, реалізовуємо. І другий проект, Європейський Союз підтримав нашу ідею, підтримав наш проект, який ми йому презентували. Це виділення теж грантових коштів з Європейського Союзу для будівництва капітального житла між Гречанами і Олешином, вільні земельні ділянки. По суті, ми там бачимо новий мікрорайон, який можна розбудовувати. Місто відповідає в цьому проєкті за підведення комунікацій. Ми підводимо воду, каналізацію, ми підводимо, організовуємо систему теплопостачання, будуємо окрему котельню. Ну і, власне, ми відводимо земельну ділянку, а Європейський Союз фінансує будівництво. В суботу ми мали спілкування тут в Хмельницькому з керівниками цього проекту. Їм він повністю подобається і їх влаштовує повністю співпраця з нами. Сподіваємось, з їхніх слів, що на квітень-травень вже зможуть бути кошти, і отже десь в травні, можливо, в червні почнеться саме будівництво. Все житло, яке буде збудоване, воно буде соціальним, воно буде обов'язково в комунальній власності.